Сьогодні в програмі: на Рівненському полігоні нашим бійцям показали кінострічку «Той, хто пройшов крізь вогонь». У навчальному центрі «Десна» розвідники та снайпери отримали нові кишенькові довідники. Надміцну і надлегку прозору броню впроваджують у виробництво українські науковці.
Військові капелани несуть промінь Божого світла навіть в найвіддаленіші закутки зони бойових дій. Вони відіграють чималу роль в підтримці духовного стану військовослужбовців. На допомогу українським бійцям прийшли священники з Італії. З перших днів АТО вони збирали кошти на потреби Збройних сил України, а далі співпраця з волонтерськими групами.
Слідуючий крок був проект, коли ми разом, священники українські в Італії, вирішили придбати автомобіль для потреб військового капелана тут в зоні АТО. І я почав безпосередньо спілкуватися з отцем Любомиром Яворським з Києва, з нашого департаменту по справах душпастерства. І в один момент мені прийшла думка: ні, я також мушу їхати. Я не можу стояти вже просто осторонь. Пройшов вже майже рік часу, а що я конкретно зробив, крім тих різних допомог, які ми надавали.
І ось отець Юрій вже допомагає бійцям в зоні АТО. Коли перебуваєш разом з бійцями, все, що відбувається довкола, сприймається зовсім по-іншому, ділиться священник.
Дуже багато речей, які в тилу сприймалися важливими, тут абсолютно немає жодного значення і навпаки. Ті, здавалось би, дрібнички, тут насправді є важливими. Я зустрів офіцерів, які дійсно для мене пояснили, що означає бути офіцером, честь офіцерська. Я побачив солдатів, які не збираються відступати. Я побачив, ну, на жаль, і негативні деякі речі, про які в тилу не говорять, але все ж таки я вертаюся спокійніший.
Після 2 тижнів перебування на сході України військовий капелан відчув впевненість у майбутньому нашої держави. Підставляючи своє духовне плече, допомагаючи людині не стати заручником ненависті. Це те, для чого священники йдуть на передову, а саме, щоб людина не втратила своєї людяності в умовах бойових дій. Ірина Монастирська, Сергій Жуковський, Данило Іщенко. Час Ч.
На полігоні поблизу Одеси підрозділи військово-морських сил разом з артилеристами провели навчальні стрільби. За легендою навчань, до узбережжя нашої держави прямували десантні кораблі противника. Щоб зашкодити ворожим планам, у визначений район прибули артилерійські підрозділи військ берегової оборони. Отримавши координати умовних кораблів противника, боги війни відкрили вогонь із 152-мм гармат «Гіацинт».
Від вправних дій кожного розрахунку залежить успішність виконання завдань та бойове злагодження підрозділів військ берегової оборони.
Подразделения показали слаженность и четкость действий. Задачи были выполнены в полном объеме, условный противник уничтожен. Заключительным этапом учений стало совершение марша в район сосредоточения.
Більшість військовослужбовців, які беруть участь у навчаннях, мобілізовані. Люди різного віку та професій. Дехто з них служив в армії, дехто ні. Проте усіх їх об'єднує спільна мета – захист батьківщини. Юрій Стоянський, Данило Оніпко, Олексій Мосійчонок, телерадіокомпанія «Бриз» для програми «Час Ч». Українські вчені не стоять осторонь військових потреб. Науковці Харківського науково-технічного комплексу «Інститут монокристалів» впроваджують у виробництво надміцну і надлегку прозору броню, яка за своїми характеристиками перевищує звичайне броньоване скло і може застосовуватись для захисту екіпажів та оптичних приладів бойових машин. Її основою є штучний сапфір, який за унікальною технологією вирощується у лабораторії інституту.
У меня в руках находится прототип прозрачной брони. Первые экспериментальные образцы такой прозрачной брони были созданы еще в 2009 году в рамках проекта НАТО, который был посвящен созданию прозрачной брони на основе сапфир для различных применений, в частности, для комплектации бронированными прозрачными стеклами VIP-автомобилей, бронетранспортеров натовских, локомотивов и так далее.
Прозорий склопакет на основі сапфірових пластин поєднує в собі основні характеристики – міцність, легкість та високі оптичні якості. Така конструкція вдвічі легша від аналогів, має значно меншу товщину та здатна витримати триразове попадання бронебійної кулі на відстані 10 метрів. Розробка невдовзі з'явиться на техніці, що випускається підприємствами «Укроборонпрому» для вітчизняної армії.
Мы ведем интенсивные переговоры с КБ «Морозова», в частности, по поводу комплектации отечественных бронетранспортеров БТР-4Е, штабных, командных и других прозрачной броней такого типа.
Зараз вчені працюють над новою розробкою прозорої броні, яка буде здатна витримувати попадання кулі калібром 12,7 мм. Її польові випробування відбудуться вже наприкінці цього року, а вже в наступному науковці планують запровадити її в серійне виробництво. Юрій Стоянський, Віталій Саранцев, «Час Ч».
У навчальному центрі «Десна» презентували нові довідники для українських військових. До речі, вони є продовженням цілої книжкової серії для Збройних сил.
На сьогодні йдеться про довідники розвідника і довідники снайпера. Вони враховують усі побажання особового складу, вони мають достатньо компактний вигляд, і вони з кожною хвилею випускників, які виходять з учбового центру «Десна», потрапляють безпосередньо на передову.
Видання розроблялися з урахуванням запитів та побажань професійних військовослужбовців. У цих довідниках зібрана вся необхідна інформація, яка потрібна бійцям на війні за своїми спеціальностями.
Тут він може подивитися по своїм напрямкам, по своїм спеціальностям, як привести зброю, та нормально нагадати якісь нюанси, які йому потрібні, саме в цих довідниках він знаходить.
Організатори проекту на цьому не зупинятимуться. Вони планують продовжити співпрацю з Міністерством оборони. Наступний крок – це інформаційна кампанія, яка спрямована на попередження нещасних випадків через вибухонебезпечні предмети на звільнених територіях.
Цель этой программы – обезопасить детей, обезопасить людей, которые сталкиваются с различными минами, да, то есть в этом буклетах, скажем так, информация о том, как эти мины могут маскироваться, какие бывают виды, для того, чтобы люди понимали, что это действительно может быть взрывчатка.
Марина Маркевич, Вадим Стасюк, «Час Ч».
Українську кінострічку «Той, хто пройшов крізь вогонь» показали мобілізованим на Рівненському полігоні.
Мета цього заходу – це підвищити моральний стан особового складу на полігоні, а також і психологічно їх трошки розгрузити.
Кіносеанс вийшов незвичайний. Актор, який знявся у головній ролі, Дмитро Лінартович, мобілізований. І зараз він пліч-опліч з іншими курсантами на полігоні опановує військовий фах артилериста.
А у нас сім'я така, що ми ніколи не ховались ні від чого, і навіть при можливості, як кажуть, відмазатися, ми цим не займалися, тільки тому, що, по-перше, його рішення, він колись і в армію йшов, то сказав: "Тато, я мушу це зробити". А це не лжепатріотизм, це просто слова, які закарбовані всередині.
На показ запросили режисера фільму Михайла Іллєнка та акторів.
В Пісках, в Щасті, в Водяному ми показували фільм. Бувало так, що десь в гаражах під землею, бувало, значить, ну, беремо з собою відеопроектор і все, що треба, і показуємо фільм. Я побачив, що він там дуже потрібен.
Фільм заснований на реальних подіях. Він розповідає про долю хлопця з Полтавщини Івана Додоки, військового льотчика, який став героєм Радянського Союзу. Але доля склалась так, що йому доводиться пройти німецький полон, радянські табори і зрештою волею долі потрапити до Канади.
Це ковток води, це художній вимисел. Той, хто пройшов крізь вогонь, має теж історію біографічну про льотчика, про військову людину, як жити, як долати перипетії, перепони, боротися за своє життя, за існування.
Після перегляду фільму військові мали змогу поспілкуватися з акторами і дізнатися про те, що залишилося за кадром. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Іван Марчук, «Час Ч».
Номер 13 або All Inclusive. Вистава під такою назвою відбулась у Центральному будинку офіцерів Збройних сил України. Відомі актори та народні артисти виступили для військових та усіх бажаючих.
Це комедійна вистава. Там будуть грати дуже відомі артисти, наприклад, Володимир Горянський, Вертинський, Ліля Ребрик. Останнім часом у будинку офіцерів досить часто проводять безкоштовні вистави для військовослужбовців та членів їх сімей.
От його не завадило б замінити, ви не вважаєте?
Бажаєте, щоб вас завтра зранку розбудили?
Ну, щоб не зарано. Засідати будемо всю ніч. Нехай розбудять годині о 9:00.
Добре, я накажу, щоб опалення вімкнули рівно о 9.
Ну що ж, гадаю, до дебатів я готовий.
Відпочити інтелектуально та подивитись англійську комедійну гру прийшли вихованці ліцею імені Івана Богуна та солдати-контрактники 101-ї бригади охорони.
Мы как бы всегда стараемся приходить, потому что у нас часто бывают экскурсии в Дом офицеров, и нам всегда все очень нравится. Здесь всегда интересное представление.
У Центральному будинку офіцерів Збройних сил України регулярно проводяться святкові заходи, концерти та вистави. Слідкувати за афішею можна в мережі інтернет. Юрій Стоянський, Володимир Стройков, «Час Ч».